Всім привіт! Ви на каналі Dafer, і сьогодні я вам покажу і розкажу, які ліпше, типа, якщо ви зачарували пушку чи оружие, які зачари слід лишити, а які слід перечарувати. Довіртеся мені, я, я вже маю, як видите, сорок сім левел. І багато речей чарів. Ну, не дуже багато. Із-за того, що я допустив одну помилку. Фатальну помилку, із якої я не зміг зачарити майже всі речі. Ну, а по цьому відео вийде ще YouTube Shorts. Звісно ж, я випускаю YouTube Shorts, щоб продвигати свій канал і продвигати контент, який вам буде полезний у проходженню з Shadow Fight, Schoolboy, Метелью, Joker Show і різними іграми. Бо якщо я буду лише відео випускати, будете дивитися мене лише ви. І більше ніхто не буде узнавати про мене. А на цьому ми дивимося наші зачарування. В общем, що з нас представляє зачарування? Зачарування — це така штука, яка дається на отшельникове. Без тих же зачарувань ви б, наверное, б і не пройшли б до м'ясника. Ну, пройшли б, ну, з тяжким трудом. На отшельникові нам каже сенсей таку штучку. От тут ви десь проходите якийсь тілохранитель, вам сенсей каже: "О, дивися, от тебе може бути затміння, виходи, вигравай і забирай від нього пушку. Можеш також в себе, звісно, все тяжкіше, ну і награда". О, видите, сто дванадцять цих. сто дванадцять, сто п'ятдесят, чотири вісімсот, чотири, чотири вісімсот, ну це все таке. Видите? Ну і вам це затмення вам дуже допоможе. Починаємо з чарки. Дивіться, два самих главних тих, які вам треба. Коли ви сражаєтеся з босом, наприклад, яким. Типа, коли. Ні, коли не бос, а щось таке. Типа, коли у вас не дуже, наприклад, сложне, нормальне і легке. Тоді ви включаєте затмення. Безумне проходимо ще дуже легко. Я безумно проходжу. У мене чисто ігра, считайте, складається на тому, що я проходжу безумне. І я ту, і я то не зробив, і тепер мені тяжко чарити пушки. Мені треба дуже довго копити, щоб зачарити одну пушку. Ну, і так, тепер я розказую про основні, щоб ви не зробили моїх помилок в проходженні, які вам причому дуже вскорять. Так, затмення може бути чуть-чуть. Ну, не треба брати таке, щоб там було невозможно і на то підключати затмення.
Берете, просто взяли, включили, наприклад, безумне, а як ви включаєте безумне і все одно безумне. Можете попробувати. Ну, дивіться, якщо одну катку не вийде, то не йдіть краще ще раз. Краще пройдіть просто безумно без затмення. І вам сенсей за виграші буде начисляти от такі от маленькі кристаліки. Дивіться, мені треба сімдесят п'ять тисяч, щоб зачарити шлем, сто двадцять п'ять на все і сто на все. Мені взагалі не вистачає нічогісінького. Тому мені треба якось їх подфармити. Звісно ж, затмення. І зараз ми розбираємо наші зачари. Мені лінь на це відео підготавлюватися дуже, я просто хочу вам скоро об'яснити. Тому я покажу оце от на зачаруваннях. Не розстраюйтеся. Ну, я вам кажу правду. Із, типа, простого самий ліпший то середній рецепт. Я ще міфічний, ну я скоро буду відкривати міфічний, і туди вам розкажу. І скоро вийде відео там, де я буду збирати сет монаха, щоб відкрити міфічний сись. Включайся. Я буду збирати цей сет монаха і покажу вам, типа, як це, що там і де як робити. Ну, і пак зроблю розбор на міфічний рецепт. Ну, погнали. Із простих рецептів. Давайте перейдемо на оце от тут у мене всі рецепти. Із простого рецепта я вам кажу, самі, га... самі негарні. Це восстановлення магії. І, конечно же, ну, меткость нормальна, ну таке. Кладу топ. Восстановлення магії. Чекайте. Давайте посчитаємо, скільки у нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість зачарів, так понятно. Восстановлення магії на шестому. Меткость на п'ятому. Дальше йдуть нормальні прям. На четвертому іде отравлення. На третьому іде жажда крові. На другому, звісно же, перегрев. Об'ясню, що таке перегрев. То, коли ви ударяєте, от дивіться на катані Сегуна. Все, прочитали на ніч. І проходимо. І перше місце ослаблення. У мене є ослаблення, ну чуть-чуть з другого аватарку. От на цих. Не даються в середньому рецепті.
О. А ні, чекайте, це прокляття. Це, ну, ослаблення, типа, теж ослабляє людину. І от, чекайте, може, на сурікені якомусь у мене буде ослаблення. Подождіть, я вам все точно. О, неистовство. Тут дуже гарно. Ай, це те як ослаблення і прокляття. Оце робить вашого противника на сімдесят п'ять відсотків слабшим на десять секунд. Ну, в тому случаї то середній рецепт, тому на п'ять. І за ті п'ять секунд, наприклад, противник з кусуригамі чи якимось дуже скорим оружием, він вас просто протикає так, типа примерно від трьох до семи тик. І вас це все поглотить. Це ослаблення, я вважаю, займає в простих рецептах перше місто. Ну, а довго ми не стоїмо на місці і йдемо до следущого. Цього. Кстати, друзяки, скоро вийде відео, яке не стоїть купляти пушки, а які стоять. Тому дивіться, дивіться, середній рецепт. Скільки у нас тут? Три. Три так же само. Оглушення оглушає вашого противника на п'ять секунд. І так, дуже всі дуже гарно. Кладу похищення здоров'я на п'ятое, шестое місце. І кровотечення на п'яте. Ну, ви як вважаєте, похищення здоров'я може бути і на п'ятому, а кров на шестому. Ну, і плюс-мінус одинакові. Ви можете зі мною бути не согласні, ну. Оглушення, оце от тема робоча. Ну, якщо ви збилите з першого удара противника, то, боюсь, з оглушення вам ніч не треба буде. Тому і заслужено четверте місто. Дальше йде. Прокляття. Ну, ослабляє противника на десять секунд сімдесят. Я би його поклав і на перше, але у мене є другий кандидат. Часова бомба. Самий ліпший рецепт, який я видів у своєму житті. Я навіть один раз зачарив сам на часову бомбу, от дивіться. Це коли я проходив врата тіней, тридцять сім левел. Бомба то дуже гарний сильний зачар. Я вам кажу, це правда. Ну і на першому неистовство. Неистовство дає вам сто п'ятдесят відсотків сили на п'ять секунд. Типа ви намного сильніше майже в два рази. Як ви з кусурями, ви просто протикаєте противника і все. От противника й живого міста не буде.
І тому ми йдемо до броньки. Тут я вам буду все гіпершвидко об'ясняти, бо вже мало. Не буду вам такі всякі. Тука на четвертому восстановлення магії. На четверте, четверте. А, третє восстановлення, другий перегрев і третє поглощення урону. Якщо щось, у мене скоро вийде відео розбору з цих усіх магій. Бо в цьому я тотально не успіваю, і ви там все увидите і поймете чому. Только четверте місто возврат урона, восстановление здоровья, щит и неистовство. Ну, только все так же само. Ти же топа. А только сюрикени це друге діло. Жажда крови. Сюда же отравление. Перегрев, ослабление, меткость. На магію це. Ой, чекайте, я середній не взяв. На середньому така. Пух. Часова бомба. Ні. Ні. А часова бомба, неистовство, проклятие, оглушение, кровотечение и похищение здоровья. И у магии все так же по топам. Все, ми так швидко розібрав. Я вам все, все тут, а то я на оружиях дуже зациклився. В другому відео я вам все розложу, а в YouTube шорті я попитаюся все все вмістити в маленьке відео. Розложу, типу, вам все. І скоро вийде відео про рейди. Ну, а на цьому все. Всім пока.